В сучасному суспільстві все більше нівелюються сімейні цінності, втрачається інститут сім'ї. Закохані, ставши подружжям, не витримують часто випробування побутом. А якщо у родині, яка уже має певні проблеми, з'являється дитина, то це теж стає своєрідним випробуванням. Тож у сьогоднішній програмі «Матуся» ми поговоримо про те, як не допустити такої ситуації, врегулювати сімейні взаємини та уникнути розлучення. Сьогодні ми поговоримо про майбутніх матусь і татусів, які опинилися в новій для себе ролі, в ролі подружжя. На крилах кохання молодим людям часто здається, ось моя друга половинка, з якою я хочу прожити все життя. Проте, взявши шлюб, виявляється, що люди часто не вміють любити. Спалах закоханості, нагадує сірник, швидко перегорає. І якщо любов так і не народжується, то приходить депресія, непорозуміння, відчуження. І подолати це досить складно. Справжню любов подружжя осягає все життя. Чому ж так трапляється? Насамперед тому, що молодята не готові до випробування шлюбом, проблемами, які часто виникають у сімейному житті. Натомість вони живуть ілюзіями, які при спільному житті швидко розвіюються.
Коли в шлюб вступають, я під час дослідження серед студентів, то багато присутні ілюзій, очікувань, що чоловік буде носити дружину на руках, як татусь носив. Да? І тут важливо зрозуміти, що вона очікує, бо тут багато розчарувань, і ті, що студентські молоді сім'ї, я дивлюся, багато з них переживають це не, не як радість, а потім, да, на протязі року це вже травма одруження, бо не спрацьовуються ці очікування. І е, партнери не завжди усвідомлюють, який вони вибирають, який в них образ, архетип, якби образ сім'ї. Чи це східна сім'я, де Бог Отець, да, Бог Дух Святий, Син, тобто більш чоловіче, чи це західна, чи це більш партнерські взаємини, демократична сім'я.
Побравшись, молодята не завжди мають змогу жити окремо від батьків, тому часто чоловік приводить молоду дружину в батьківський дім. Крім того, що їй доводиться коритися свекрусі, поступатися не лише чоловікові, але й його батькам, подружжя постає і перед вирішенням низки побутових проблем, яких не було у дошлюбному періоді.
Вирішити конфліктні ситуації, які виникатимуть за таких умов, допоможе книга Емми Піньковської «Духовне материнство», що побудована на основі самопізнання. Авторка переконана, що культура родинних стосунків на сьогодні надзвичайно важлива. Врегулювати родинні проблеми можна, лише почавши з себе. Застосовуючи закон дзеркала, треба проаналізувати ситуацію та зрозуміти, якщо ти бачиш щось погане в людині, отже, воно є і в тобі. Потрібно акцентувати увагу на тому позитиві, що має ваша половинка. Все хороше збільшуйте в десять разів, а все погане зменшуйте вдвічі.
Потрібно, перш за все, правильно розподілити обов'язки. І це повинні робити подружжя ще на початку свого життя спільного. Правильний розподіл обов'язків. І кожен повинен мати відповідальність за себе. Ось унікальність тієї системи і тієї програми, про яку ми сьогодні говоримо, в тому, що все ґрунтується тут на тому, що якщо ти хочеш змінити щось в іншому, почни з себе. Якщо ти хочеш щось в оточенні змінити, в своїй родині, ти хочеш, щоб дітки тебе більше слухались, подивися навкруги, подивися в себе, що ти робиш не так. Можливо, ти не виконуєш, от неможливо, так воно і виявляється потім, що ти не відповідаєш тим вимогам, які ти висуваєш перед кимось. Тобто починаємо з себе, організовуємо свій простір, по-перше, і якщо це потрібно тобі прибрати, ну прибери, якщо вже нема кому, прибери, це потрібно тобі. Тому що якщо інакше ти будеш вимагати від іншого все, в собі нічого не будеш змінювати, то е, просто конфліктів не уникнути.
Коли виникають конфлікти в родині або тоді, коли зникає пристрасть, перша закоханість, у чоловіка часто з'являється спокуса знайти когось кращого, хто не дістає його бурчанням, вимогами, не намагається перевиховати, з ким комфортно і спокійно. Однак так буває тому, що стосунки коханців поверхневі. Вони не передбачають ніякої відповідальності і глибини. Зрада може бути і з боку дружини, однак, зрадивши свого партнера, чоловік або дружина сімейні проблеми не вирішать, а лише загострять.
Уход, скажем так, на сторону, как говорится, это просто бегство, бегство от проблемы. То есть если есть, возникает какая-то проблема, которую ты не можешь разрешить, в этой проблеме всегда виноваты два человека, то есть и муж, и жена. Если кто-то из них пытается найти на стороне замену мужу либо супруге, это говорит о том, что человек просто уходит в сторону. Но уход в сторону не решает этой проблемы, она все равно останется. В любых отношениях она все равно останется. Рано или поздно все равно придется ее решать. Поэтому если человек уходит на сторону, то есть это, опять же, это нарушение заповеди «не прелюбодействуй», и за нее придется все равно отвечать потом. То есть Особенно если это две семьи. Вот. И э, все равно это не выход, это больше, скажем так, если была одна проблема, их стало потом две, а то и больше. То есть это, ну, просто тупиковая ситуация. И э, тоже известна такая, да, поговорка, что первый муж или первая супруга – это от Бога, второй – это уже от людей. То есть э, человек, который нам дан и дан впервые как супруг, он нам нужен. Он нам нужен прежде всего для того, чтобы э, решить свои какие-то проблемы, которые человек тебе зеркалит. Зеркалит и говорит: вот, вот эта проблема, решай ее. То есть это, м, если расценивать это с позиции больше хорошо, чем плохо, то есть этих ситуаций и не возникнет, и мысли о том, чтобы уйти к другому человеку, тоже не возникнет.
Хтось із великих сказав: не можна знайти щастя в шлюбі, якщо ви не принесете його з собою. Тож варто концентруватись на позитивних якостях другої половинки і в будь-яких ситуаціях шукати взаєморозуміння, особливо тоді, коли в родині є діти.
И потом это все передается автоматически детям, и потом у любящей пары, которая умеет терпеть, прощать, любить, у нее, как правило, с детьми тоже проблем нет, потому что дети, как копирка, они все копируют отношения родителей, и потом у них тоже, э, у них другого примера просто нет. То есть дети, дети подражают родителям прежде всего, поэтому они считывают вот то хорошее, что есть в родителях, и потом вот, и тем самым это и есть самый большой вклад, вот, э, вклад в семейные отношения, в развитие семейных отношений своих и своих будущих детей, или уже тех, которые есть.
Один із філософів Сходу говорив, хоч якою темною була би ніч, неодмінно настане ранок. Перед якими проблемами не постала б родина, їх завжди можна вирішити, якщо є обопільне бажання почути, вислухати, зрозуміти. Надія та Володимир у шлюбі більше десяти років. За цей час вони багато чого пережили разом, тож можуть поділитися з телеглядачами секретами свого сімейного щастя.
Ну, я хочу сказать, что мы с Володей выросли в полных семьях. И, например, мои бабушка с дедушкой, они прожили вместе пятьдесят девять лет. И наши родители, мои и Вовины, они уже в браке более сорока лет провели. Поэтому, когда мы женились, когда мы встретились, нам уже было, мне было двадцать пять лет, Вове двадцать шесть, и это был уже осознанный выбор, потому что уже была работа, уже были какие-то, был собственный опыт, который нам позволил, я так думаю, сделать осмысленный выбор. То есть мы уже присматривались друг к другу и старались не быть влю-, в розовых очках, а смотреть на жизнь трезво и думать о том, что вот кроме какой-то влюбленности, страсти, важно, чтобы в паре была общность интересов и желание помочь другому, а не ждать, что вот все сделают для меня, мне будут подносить там кофе в постели и так далее, и так далее. То есть основной принцип духовного материнства и отцовства в том, чтобы воспитать ребенка лучше себя, духовнее себя, умнее, мудрее. Для этого надо сначала воспитать в себе родителя.
На протязі всього життя, що я прожив з жінкою, е, я відносився з терпінням, з з порозумінням до її е, характер, до качеств характера. Тобто я старався її підтримати у важких стосунках. Коли дружина приходить з роботи втомлена, перез- перех- перехвильована, або бачу не в настрої, не в дусі, я стараюсь е, е, якби бути спокійним і е, стараюся е, по- про- почути ту, е, ті проблеми, яка вона старається обговорювати. Я більш мовчазний, а вона більш е, т- емоційна і балакуча.
Емоційно.
І в цей момент головне не оберв- не обірвати її на півслова, а вислухати.
Насамкінець хочеться продемонструвати, якою ж повинна бути християнська сім'я і що є запорукою щастя на думку церкви.
Є така одна цікава історія, як ну, про добру християнську сім'ю. Один підприємець із вікна свого офісу наблюдав, як напроти велося будівництво, і він бачив одного чоловіка, який кожного ранку приходив на це будівництво, і він на нього звернув увагу, тому що той дуже трепетно відносився до своєї справи, таким був відповідальним, і він одного разу підійшов до нього і запитав, от, як ти живеш, чи вистачає тобі на життя того, що ти маєш? А він каже, тих коштів, які я тут здобуваю, мені вистачає на те, щоб вкладати капітал під відсотки. Мені вистачає в те, щоб віддавати відсотки за вкладений колись капітал. І мені ще вистачає на те, щоб прокормити свою сім'ю. А тоді той підприємець поїхав з тим чоловіком до нього додому. Бачить невелич, невеликий домик, там під будинком сидять старенькі батьки і бігає багато дітей по подвір'ї. І він каже, оце мої батьки. Колись вони в мене вкладали всю свою душу, всю свою любов. А тепер я їм повертаю, тепер я про них піклуюся. А це, каже, мої дітки, в яких я зараз вкладаю всю свою любов і надіюся на те, що колись в глибокій старості вони попіклуються про мене. От бачимо приклад здорових християнських Взаємовідносин, християнської сім'ї, яка дійсно є тим прообразом Церкви Христової.
У народі кажуть, те, що легко дістається, легко і втрачається. Тож над подружніми стосунками потрібно обов'язково працювати. Треба живити кохання та підтримувати сімейне вогнище. Лише ті пари, у яких живе любов у родині, здатні здолати будь-які негаразди та бути щасливими. Ми бажаємо, щоб ваші сім'ї були саме такими. До нових зустрічей за тиждень у програмі «Матуся».